Чи ходять кияни до укриття під час повітряної тривоги?
А якщо це вдень, ну, дивимося, що летить, тому що я дуже довіряю телеграм-каналам нашим, нашим ППО, звісно.
А якщо летять ракети, балістика, теж не страшно?
Ні, так, звісно, страшно. Тут ми спускаємось в паркінг обов'язково тут в бізнес-центрі. Да.
Так, звичайно, тому що це моя безпека, і я таким не нехтую, особливо в зв'язку з тим, яка періодичність зменшилась у атаках на Україну.
Моніторинг чекаємо, там показано прямо, що летить на, ну, якби в наш бік, тоді да. А якщо загальна тривога, то, на жаль, якщо б ми ходили постійно в укриття, то ми б не могли наше нормальне життя жити зараз.
Тобто в основному це коли якісь ракети, і ви знаєте, що вони на Київ, тоді ви йдете.
Так.
Ну, якщо це не ніч. Тому що вночі якось.
Ну да, якщо попередження якесь конкретне, тоді да.
А яким укриттям користуєтесь? Паркінг, це бомбосховище, метро?
Ну, зазвичай це, якщо прям критична ситуація, то просто у ванну біжимо, якщо ні, то можна десь у підвал, типу, або якийсь підземний перехід недалеко є.